І всім привіт, з вами Dimon Norton
І я Лена Мартин.
І сьогодні ми пограємо у TEQUILA2ZOMBIES. Ну що ж, давайте приступимо. Надіюся, мене чути із-за музики. І сьогодні ми виберемо ДЖЕКЙЮЛІНУ. Так, настав цей час. Нажимаємо. Я тут прокачався так собі. Пройшов перший level, пішли на другий. Як бачимо, тут дуже багато пасхалок на паркані є. Хто зрозумів всі пасхалки, пишемо в коментарях. О, ні. Ну, бей їх. Лаги. Чому такі лаги? І так ми продовжуємо. Получай, як дуже важко. Ще й при тому, що лаги великі. Чому такі лаги? Я не розумію. Перша серія удалася, а це щось не хоче. Я вже виключив музику. Можливо, усе було якраз і поза музики. Так, я тут поставлю камеру, так би на мене. Так. Це довго, якщо чесно, то це дуже довгожданна серія по TEQUILA2ZOMBIES. Давненько я її не випускав, по-моєму, 2 тижні тому. Чи 3. Не знаю. Зразу трьох зразу. О! Карабін! По-моєму, це СВД. Ні, на СВД не змахує. На СВД дуже гаші не змахує. Так що це може бути, навіть не знаю що. Можливо, це проста гвинтівка, але на щось вона мені похожа. Здається мені ж так, що ніби. Ну, я не знаю, то може це точно не СВД, але на щось вона похожа, ясно, явно похожа. Броню забираємо. Так. 2 хвилини вже. Буду знімати десь 6 хвилин, 10. Так щоб можна було собі сісти, взяти печеньки і подивитися це відео. Щоб не просто там на 3 хвилини. What the fuck? Тут є й медсестри, зомбі? Якийсь what the fuck, я вам кажу. Бензопила! Як тебе бензопила набере, ти, бляха?
Ух, кілька лагів! Лаги, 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 лаги. Що такі лаги, бляха? Що за фігня? Що за фігня? Що за фігня? Оба. А це що за? Зомбіки 9 офісер. О, ні, я знаю, що за фігня. Я тому вже знаю, зараз такі лаги будуть. Які зараз будуть лаги? Ух ти ж. Є, я його кільнув. Все! Мені дало гранатомет! Оце так пум! Пум! Що за... What the... Що таке? Я без коментарів, блін. Якийсь ангел з пістиками. Ти тут, ну, капець повний. Давай, получай, получай, получай. Тікай, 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 тікай. Получай! Я зомботрон. Ту-ту-ту-ту. Я щось якусь пісню згадав, не знаю, що вона існує, просто щось. Ремікс зробив. Я зомботрон. Ту-ту-ту-ту. Зомботрон! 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 Ой, блін. Зомботрон! Йошкінко. Один мій фанат був забувся, що мене звати ніби Dimon Norton, і сказав Дімон Нейтрон. Я не буду казати хто. Не буду казати хто. Навіть не допитуйтеся. Не хочу ображати людину. Так, на, на. І пробив живіт таку пулю. Таку маленьку пулю дриставу я пробив йому живіт. Бідний песик. Але він зомбак. Я б його не вбивав, якби він був нормальний. О, гранатомет. Ну, ходіть, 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 давай. На! На! Получай! Вау, мені дало achievement. Reservoir Dog. Якось так. Ні-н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 і. Ви мене не зловите.
Ти від чого так всі відказуєш?
Зомботрон, зомботрон, зомб, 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 зомботрон. Ще один чувак. Бос.
О боже. Я його вже вбив. <coughs> Нормально так. Піднімаємо Вінчестер. О, Вінчестер, я нарешті я прочитав. Я думав, що то СВД, але я сам щось за... Так, підбираємо. Стріляємо. Стріляємо, я сказав. Так. Зомбтрон, зомбтрон. Зом, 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 зомбтрон. Якась фігня мені в голову прийшла. І тепер не виходить. Ну, давай, підходи. Підходи. Ти, бляха. У нас такий прикол був у школі. Коротше, один чувак, ну, почав розказувати вірш і сказав: "Ой, блін". А наша вчителька каже: Чому ви говорите слова з русизмами? Треба казати так: ой, налисник". І тепер мені такий вислів запам'ятався, я постійно вже кажу "ой, налисник". То трошки тупо виглядає і чується, але... На! Куди ти? А, ні, то з двох боків вбивають.
Ой, налисник.
Так. Дев'ята! Я незамітно так ми собі з тобою грали, мій глядачу, і ми прийшли до дев'ятої волни, точніше до дев'ятої хвилі. Ніфіга собі. Ніфіга собі, ніфіга собі. Фіга собі, ніфіга собі. Фіга собі, ніфіга собі. Знаю, я можу трошки тупити, бо це я знімаю відео рано. А рано я ще не такий дуже з IQ. Якось так. О боже, гігантський зомбі робокоп. What the fuck? What the fuck? А, я знаю! Я вже придумав під нього тактику. Треба мені зброї. Головне, треба зброї. Та десь. Зброї треба, бляха-муха, зброї. Так, як присідати? Як присідати? Давай сюди! Там орел! Орел, сюди! Орлішка! Давай! Все, ми труп.
О, ні.
Так, ну без шоти постійно. Це вже радує, ну майже постійно. Headshots Reforms то ні. Так. Після за цю одну хвилину ще прокачаємося. Давайте купимо. Вау!
Тяжкий вибір. Це беру.
Так.
Так. Давайте. Що? Що би я подивився, що тут реклама. Так, ну що ж. Пора прощатися. І з вами був Dimon Norton. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на канал моєї сестри. Пишіть у коментарях, що б ви хотіли побачити на моєму каналі. І, до речі, для тих, хто казав, щоб виходив Uncharted у мене на каналі. У мене на каналі вже є, ну нема ще на каналі, але у папці моїй вже є Uncharted, так що чекайте дуже скоро. З вами був Dimon Norton, всім па-па!
Я Ліна Норта. Па-па.